Вчора в Лондоні була зустріч. І дійсно були присутні європейські країни, і Сполучені Штати Америки, Україна, Британія, Франція, Німеччина, Сполучені Штати Америки. Вчора була розмова, вона закінчилась у будь-якому випадку. Вона була непроста, але конструктивна. Вона закінчилась не розбіжностями, а все одно бажанням працювати далі. Я впевнений, що Росія розраховувала на великий скандал вчора. І навіть деякі емоції лунали в медіапросторі, але це все одно емоції. Росії не подобається союз навколо України, тому що Україна, якщо вона буде на самоті, для Росії є більш легкою ціллю. Хоча, скажу вам відверто, за ці три роки цієї війни ми достатньо міцні, навіть, навіть в перші дні війни, коли ми були майже одні, майже, ми змогли вистояти. Повірте, зараз ми набагато сильніші, але все одно ми більш за всіх хочемо закінчення війни. І це наше бажання. І зустріч сьогодні ми починали з президентом Рамафозою говорити не про економіку, хоча це важливо, а про те, як завершити війну, про те, як примусити до повного, безумовного припинення вогню. І друге питання у нас було не енергетична безпека, хоча це важливо, а друге питання було діти, список дітей. І Південна Африка нам з цим вже допомагала, і ми хочемо, щоб допомогла більше. Ось чого ми бажаємо, тому і пріоритетний список питань саме такий. Вчора в Лондоні, повірте мені, питання номер один – як закінчити війну, як не розпочати щось нове, нову хвилю тощо, а як зупинити Путіна. От і все. Ось і все. Це що стосується атак. Але я чесно вам скажу, так воно не працює. Якщо заявляє Росія, що вона готова до припинення вогню, треба їм зупиняти масові удари по Україні. І те, що Україна готова сісти за стіл перемовин після ceasefire, після повного припинення вогню з терористами, які все це влаштували на нашій землі, виключно на нашій землі, це великий компроміс. Друга історія. Ми не хочемо, щоб ця війна продовжувалась. І тому ми говоримо, що перший крок ceasefire. І тут не треба, тут, скажімо так, всі ініціативи, всі ініціативи, вони важливі.